Привіт всім читачам та читачкам! Як ваше нічого? У мене нічого, нормально. Нарешті вирішила відзняти прочитане червня і поділитися цими чудовими книгами з вами. Сьогодні в нашому меню від сучасного тікток-хіта до Пулітцерівської премії. Тому сідайте зручніше, будемо смакувати кожну книжку разом. Я пропоную почати так, як воно в мене тут і стоїть, лежить, просто по черзі, не по черзі прочитання, а по черзі цієї стопочки. І почнемо з Отеси Мошфег та її «Рік відпочинку та розслаблення». Дуже нашуміла ця книжка і дуже багато про неї я чула останнім часом. Як тільки вона вийшла, всі відразу почали викладати, знімати різні огляди і відео. І ці огляди і відео були від різко негативного до нормального. Саме ті відгуки, які попадались мені. Я не бачила ніяких там супер-вау відгуків на цю книжку, і я теж залишилась десь посерединці. Одразу після прочитання я вже знімала відгук на цю книгу, і я поставила їй чотири з половиною, але ось уже пройшов час, і, мабуть, моя оцінка знизиться до чотирьох. Про що ж книга, на обкладинці якої сидить така гарна дівчина з оголеними персами? А книга наша про доволі таки одягнуту нашу головну героїню, на яку навалилось багато особистих робочих проблем, яка відчуває таку порожнечу і смуток, не дивлячись на те, що живе вона в доволі елітному районі, те, що вона забезпечена на все життя вперед, але вона вирішує приспати себе на рік. Досягнути цього ефекту спання вона планує походом до своєї психотерапевтки, яка виписує їй абсолютно різний мікс психофарми, яка взагалі існує. Таким чином вона може заснути, проспати і не стикатися з реальним життям та з своїми почуттями. Мені було цікаво, чесно, мені було цікаво і дуже легко цю книгу читати, хотілося дізнатися, що буде далі, як взагалі вона планує вирішувати свої проблеми. Але вже, ну, з тим моментом, коли вона пішла до психотерапевтки і коли та почала їй виписувати все підряд, я зрозуміла, що тут у нас такого не буде, і до якогось логічного, ґрунтовного такого рішення, яке б людина прийняла в реальному житті, ми не прийдемо. Але загалом ця книга для мене про депресію і про те, коли в людині щось ніби ламається, і вона більше не хоче просто існувати. Але вмерти страшно. Але щоб сприймати цю книгу всерйоз, їй не вистачає самої цієї серйозності. Тобто ця психотерапевтка, її дивна подруга головної героїні, її чоловік дуже дивний.
Ті речі і рішення, які вона приймає, плюс якась сатира на сучасне життя і карикатура на сучасне життя і соціум. Це все робить книгу більш для мене карикатурно, саркастичною, з якимось глибоким посилом, але він скоріше не на передньому плані. Загалом мені сподобалось, це нормальна, цікава, розважальна книга на серйозну тематику, яку ви або зрозумієте в плані депресивності і якихось таких станів, коли ти не можеш навіть логічне рішення прийняти, або не зрозумієте, і це навіть на краще. Ставлю Отесі Мошфег лайк. До речі, Отеса Мошфег за свою першу опубліковану книжку потрапила в шорт-лист Букерівської премії. Дуже гарний результат. І, до речі, такий цікавий фан-факт: Отеса Мошфег хворіла на котячу лихоманку. Ви чули щось про котячу лихоманку? Я взагалі перший раз про таке почула. Це коли тебе дряпає кішка і заносить інфекцію, яка, ну, порушує твій імунітет, наскільки я зрозуміла. Вона прям дуже довго вилізала з цього стану. Побажаємо Отесі Мошфег здоров'я і, мабуть, більше не контактувати з котами, бо їй це щось не дуже вдається. Гарна книжка. Наступна книга – це Кормак Маккарті і його дорога. Це книга, яку я згадувала вже в найкращому цього півріччя, і нічого з того моменту не змінилося, вона таки залишилась найкращою, я не передумала. Це книга, яку Кормак Маккарті написав для свого сина. І розповідає вона про батька і сина, які виживають в постапокаліптичному світі. В світі сталася якась катастрофа, не залишилось нікого з живих людей, які б ще не поз'їдали один одного і не повбивали один одного, але залишились наші батька з сином. Вони йдуть, тому що їм треба жити, тому що їм треба пересуватися, тому що їм треба переживати ці всі дні. І вони йдуть на пошуки чогось кращого, вони несуть світло. За цю книгу Кормак Маккарті отримав Пулітцерівську премію, і я думаю, найголовніше, що він отримав, це те, що він присвятив її своєму синові. І якби мені присвятили таку історію, я б це на все життя запам'ятала. Мені її не присвятили, але я її запам'ятаю. Дуже класна книжка. Наступний кандидат нашого книжкового меню – це Софія Яблонська. Наша україночка, яка об'їздила просто півсвіту. Коли я тільки купила цю книгу, я почала гуглити, хто така Софія Яблонська, і я була дуже сильно вражена. Софія Яблонська – це режисерка, операторка, журналістка та авторка книжок і розповідей про свої подорожі. Вона об'їздила Африку, Азію, Америку, Індонезію, Нову Зеландію.
Жінка в тридцятих роках. І якраз в книзі «З країни рижу та опію» нам описується подорож Софії Яблонської до Китаю. І у нашої авторки душа справжнього такого подорожувальника, який там не їде дивитися на архітектуру, а яка їде в саму глиб країни, щоб пізнати її культури та самобутнє життя її мешканців. І ось така є ця книга. За цю невелику кількість сторінок Софія встигає і всиновити дитину, і прихистити собачку, і покурити опіум та навіть трішки пристраститися до нього, побувати в так званій країні піратів, де її закидують камінюками, та ще багато чого цікавого, що я рекомендую і пропоную вам почитати самим в цій книзі. Не знаю чому, у мене відразу, як тільки я прочитала її біографію, подивилась її фотографії, відразу виникла якась неймовірна до неї симпатія. Вона мені така якась сучасна здалась, така всебічно розвинута людина з інтересом до цього життя, що мені дуже сподобалось читати про її подорожі і рекомендую і вам це зробити. Наступний лот в нашому меню – це Емілі Генрі та її пляжне чтиво, яке я дуже давно хотіла прочитати. Якраз в червні я їхала до Італії відпочивати на пляжі. Я подумала, пляжне чтиво, why not? Саме час. Чесно вам кажу, я не хочу образити нікого, кому подобається ця книга, тому фанати Емілі Генрі, вимкніть звук на цьому моменті, тому що мені не сподобалось. Я розуміла, що це типу як ромком, любовний роман, щось таке легеньке, але було так багато кринжових моментів. От мене іншими словами назвати ці моменти, ну, не повертається язик. Я не знаю, зараз я вам зачитаю просто що-небудь. Так, ну, вилиці, об які можна пальця порізати, це так, це у нас просто класика фанфікшену. Так, діалог, це у нас шістдесят шоста сторінка. Чоловік каже, і ще одне, сказав він серйозно. Що? Пообіцяй, що не закохаєшся в мене. Здається, ну норм, так? Норм. Далі. До речі, про вогонь. Він іноді відбивався в його очах, хоча ніякого вогню поряд і близько не було. У машині ж темно, як у погребі. Не можна допускати, фізично чи морально, щоб очі його так блищали. Його зіниці не поважали законів природи. Вони пропалювали мою шкіру. Ну, я не знаю, ну, ну я не знаю, мені здається, що можна написати багато про кохання, і я читала дійсно легкі книжки про кохання, де не було прям такого шаблону. Ось, погана була ідея, без, безпорадно прошепотіла я. Більше не повториться, сказав він.
Думаю, отут ви зрозуміли, так, був у нас чи поцілунок, чи секс, я вже не пам'ятаю. Якщо забрати ці всі фрази, на які я дуже сильно звернула увагу, не знаю, от, от просто так дуже сильно я на них зациклилась, ну, от я їх виділяла собі. Сама історія легка, це дійсно пляжне чтиво. Звичайно, сюди вплетені у нас якісь такі серйозні е, теми, трагедія в житті головної героїні, щоб ця книга пішла так для більшого кола читачів. І вона дійсно стала бестселером. Я можу зрозуміти, що вона подобається багатьом і чому вона подобається багатьом. Але мені не дуже сподобалось. Я вважаю, що без половини тут цих фраз і гумору, який інколи був недоречний, і без серйозності, яку намагалися нам ніби нав'язати, це б вийшло б краще. Тому ось так. Наступна книга – це «Переміна місць» Девід Лодж, і ось ця книга була дійсно смішна. Ось тут я собі виділяла смішні моменти, тому що тут вони прописані дуже органічно, в тему, і загалом книжка класна. Розповідає вона нам про двох професорів, британського та професора США, які по спеціальній програмі обміну вчителями, викладачами міняються місцями між собою. З Британії їде в США, з США їде до Британії. Ну і як можна логічно припустити, тут у нас розкривається безліч таких смішних моментів, коли викладачі тільки звикають до своїх нових місць, коли вони зовсім іншим менталітетом починають спілкуватися з людьми, з новими знайомитися, трапляються якісь курйозні ситуації, недорозуміння. Загалом це кампусний роман, і як всі кампусні романи, романи такого жанру, він розповідає про саме університетське життя зі сторони викладачів. Тут дуже багато університетських подій, якихось проблем, які на той час були актуальні і дійсно траплялися що в США, що в Британії, міжособистих таких проблем, в тому числі і сімейних. Але гумор тут дійсно дуже класний. Ну, вона смішна, цікава, мені дуже сподобалось, я б ще б з радістю почитала Девіда Лоджа, тому що знаю, що в нього є трилогія кампусних романів. І ось я не дуже впевнена, чи саме цей входить в цю трилогію, чи це як окрема книжка. Мені тут дуже подобається момент, коли наш професор з США летить у літаку, і він весь заповнений вщент вагітними дівчатами, які їдуть, які також летять в США робити аборт, тому що на, та на той час це було заборонено. І от він звертається до пасажирки, яка сидить поруч, і він каже: не роби цього, ти собі ніколи не пробачиш, народжуй дитину, можливо, батько схоче одружитися з тобою, коли побачить малюка. Таке трапляється на кожному кроці, сама знаєш. Він не може. А, він уже женатий. Моріс Зап хитає головою, засуджуючи аморальність чоловічої статі. Ні, він католицький священник. Зап схиляє голову, затуливши обличчя руками. Е, Я не хочу, щоб йому довелося обирати між мною і своїми обітницями. А в нього ще залишились якісь обітниці. Бідність, непорочність і покорність, каже дівчина задумливо. Що ж, гадаю, він і досі бідний. Дуже смішна, цікава, легка. Я прочитала її якраз в дорозі, в потязі, коли мінялась місцями між своїм містом та Львовом. Супер! Далі у нас іде Антоніо Гаррідо та його «Тлумач тіл». Також книжка з списку найкращих за прочитане півріччя. Там вона і залишається, і я думаю, залишиться надовго, тому що таких захопливих книг, не дивлячись на її доволі такий великий об'єм, я давно не читала. Книга розповідає нам про Сунци, першого судмедексперта взагалі в світі, на той час тлумача тіл, який все своє життя поклав на те, щоб вивчати цей фах, започатковувати нові методи, які використовуються і досі. Книга про поістині таку цікаву людину, яка була віддана своїй справі. І в цій книзі розповідається його історія від самого початку, відтоді, як він був дитиною, юнаком, про його розвиток, про ті перепони, які ставали на його шляху, про те, як важко він вчився, як він досягав результату. Тут також вплетена така детективна лінія, доволі цікава. І загалом сама оця атмосфера того середньовічного Китаю мені дуже сильно сподобалась. Він настільки, знаєте, жорстокий, неприємний, там, де треба просто прогризати шлях зубами, якщо тобі хочеться чогось досягти. Книга дуже пригодницька. Вона цікава, пригодницька і легко читається, не дивлячись на ті тяжкі події, з якими стикається головний герой. У Антоніо Гаррідо, наскільки я знаю, ще є деякі історичні романи, і мені б дуже хотілося, щоб їх переклали, тому що вони дуже цікаві і захопливі. Ну і на десерт я залишила Рея Бредбері та його «Смерть. Діло самотнє». Це у нас такий нуарний, загадковий, темний, дещо містичний детектив про письменника, у якого так собі йдуть справи, який стикається з вбивством і намірений розгадати його. Прочитавши цю книгу, в цій книзі три романа Бредбері, ось оце «Смерть. Діло самотнє», я зрозуміла, що це стовідсотково якась осіння історія під дощ, тому залишила собі насолоджуватися двома іншими романами також на осінь. Бредбері дуже гарно пише, і це, ну, не новина була для мене, але тим не менш я дуже давно його не читала, тому оці всі його вирази, те, як він закручує слова, як грається ними, ну, мені дуже сильно сподобалось. Я рекомендую вам приберегти цю книгу також на такі дощові вечори, коли ви захочете приєднатися до нашого письменника в пошуки правди, та розгадуванні таємниць, коли ви будете готові до того, що смерть буде шниряти туди-сюди серед звичайних людей і залишати свій неприємний запах довкола них, коли ви будете готові, що вам будуть стукати у двері і дзвонити на телефон, щоб за вами слідкувати. Ось тоді і читайте цю книжку. Все. Здається, це все ось таке прочитане в червні у мене вийшло. Я дуже ним задоволена. І уже хочу вам розказати про прочитане липня, тому що у мене тут просто мільйон класних книжок, плюс одна, яка, мабуть, стане найкращим прочитаним за цей рік. Пишіть в коментарі, чи сподобалось вам це відео, чи читали ви щось із того, що вже прочитала я, і, можливо, ви не згодні з якоюсь моєю думкою. Можливо, у вас є для мене рекомендації, або, або просто пишіть, як у вас справи, як ваше життя, як погода. І взагалі дякую вам, якщо ви додивились відео аж до цього моменту.